Голова адміністрації Центрального району Миколаєва Олександр Береза провів прямий етер, аби прозвітувати про роботу за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час свого виступу він торкнувся тем благоустрою, ремонту доріг, відновлення житла та прибирання вулиць. Детальніше про звіт посадовця та головні питання дивіться далі у матеріалі Олександри Долматович.
Поточний рік став насиченим для адміністрації Центрального району. До її повноважень входить благоустрій, утримання доріг, соціальний захист населення, координація підприємництва, надання гуманітарної допомоги та відновлення пошкодженого житла. Про підсумки діяльності за цей рік розповів під час прямого етеру голова адміністрації Олександр Береза. Один із пріоритетних напрямів роботи – житлово-комунальне господарство.
Адміністрація виконує функції як з контролю за дотриманням правил благоустрою та забезпечення санітарного очищення території району, а також і замовляє роботи безпосередньо виконання самих робіт.
У межах звітного періоду проведено ремонт двадцяти двох ділянок доріг приватного сектору загальною площею понад одинадцять тисяч квадратних метрів.
Крім того, адміністрація виступала замовником виконання робіт щодо ремонту внутрішньоквартальних проїздів. Було за цей період виконано роботи на п'ятнадцяти об'єктах, відремонтовано п'ять тисяч триста дев'ятнадцять квадратних метрів на суму десять мільйонів чотириста чотирнадцять гривень.
Адміністрація приділяє увагу і зупинкам громадського транспорту – від дрібного ремонту до встановлення нових павільйонів у центрі міста.
Це ремонт, який передбачає заміну самих зупинкових комплексів. Таких у нас об'єктів три, це в мікрорайоні Варварівка. Крім того, зараз ще тривають роботи по облаштуванню нових зупинок громадського транспорту по вулиці Велика Морська, перетин з вулицею Мало, Малою Морською, заміна старих павільйонів на нові павільйони, на більш сучасного вигляду, брендовані під наші міські кольори.
Серед інших напрямів – механізоване та ручне прибирання вулиць, очищення після злив і ліквідація стихійних звалищ. Дороги приватного сектору двічі на рік проходять грейдерування – навесні та восени.
Зараз також після, скажімо так, того, як прийшли основні осінні дощі, також робимо вирівнювання доріг в приватному секторі, де у нас відсутнє асфальтове покриття. Все це робиться на, за заявками мешканців і з урахуванням, скажімо так, результатів візуального обстеження.
Важливим напрямом діяльності є участь у відновленні житла, пошкодженого внаслідок російської агресії. За цей рік працівники адміністрації обстежили вісімсот дев'яносто один об'єкт.
Представник адміністрації входить до відповідної комісії, на якій було розглянуто і погоджено сто сімдесят дві заявки. Загалом відбулося вісімдесят чотири засідання комісії про надання компенсації на відновлення пошкоджених житлових об'єктів. Було погоджено, як я сказав, сто сімдесят дві заявки в еквіваленті десять мільйонів дев'ять тисяч сто тридцять одна гривня.
Також фахівці адміністрації працюють над упорядкуванням підприємницької діяльності, складають протоколи, накладають штрафи за незаконну торгівлю та контролюють демонтаж самовільно встановлених конструкцій. Усього за рік демонтовано двісті п'ятдесят чотири рекламних засоби.
Великий об'єм роботи адміністрації Центрального району з демонтажом, демонтажом пов'язаний якраз з демонтажом металевих гаражів, які необхідно було і необхідно демонтувати для того, щоб для реалізації проєкту Миколаївоблтеплоенерго встановлення котельних. Загалом адміністрацією спільно з Миколаївоблтеплоенерго було демонтовано сорок металевих гаражів.
Підсумовуючи роботу, Олександр Береза подякував мешканцям району за активність і закликав залишати коментарі та запитання на сторінці адміністрації у Facebook. Керівник пообіцяв і надалі регулярно звітувати перед громадою. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».